Вітаю! 15 жовтня, вівторок, Олексій Кучеренко, Енергетичний фронт. Сьогодні буде дуже стислий наш ефір. Ну, ви самі розумієте, що великого оптимізму немає. Але хочу нагадати дуже такі цікаві відомі слова Голди Меїр, що стосовно, якщо їх прикласти до українців, що в нинішній ситуації для українців песимізм – це занадто велика розкіш, щоб ми могли собі його дозволити. Тому все ж таки на прагматично такій не мажорній, а раціональній, спокійній ноті можу сказати, що безумовно дуже потужний удар. Зараз треба дочекатися чіткої інформації стосовно того ступеню пошкоджень тих чи інших об'єктів, генерації, теплової, атомної. Ну, я не маю на увазі самі станції, там б'ють, як завжди, по інфраструктурі, по трансформаторним підстанціях, які не дозволяють або знімати потужність зі станцій, або по мережевим трансформаторним підстанціям, які не дозволяють постачати електроенергію, навіть якщо її вистачає за потужністю генерації. Ну, хочу сказати, що влупили і по центру, і зараз, за різними оцінками, там 2/3 Києва без світла, метро зупинилося. Тільки що мені телефонували там з Дружби народів. Вибачте, Дружба народів, да, от згадав вулицю, да, вулиця Дружба народів. Дружба народів. Сам я з дитинства там виріс на площі Перемоги, розумієте, там на тодішній Менжинського, зараз Дмитрівській за цирком. І от зараз і Перемога, і Дружба народів, і Арка дружби, все таке, такий черговий новий смисл, але повертаємося. Безумовно, пошкодження нанесені, катастрофи немає і не буде, песимізму не може бути ні в якому випадку. Зрозуміло, що сьогодні важко всім. Думаю, що трошки дійсно ми так трошки і розслабилися, давно не було ударів ракетних, і така радісний підйом, навіть така ейфорія від Херсону, взяття, повернення нашого рідного Херсону. І ворог, зрозуміло, що для мене особисто це абсолютно не випадково, те, що і вчорашній візит президента України в Херсон, те, що і саміт G19, те, що взагалі наступають холодні дні і сьогодні погіршення температури. Тому найкраще, що ми з вами зможемо зробити на допомогу державі, Найкраще, найпатріотичніше в цій ситуації – це, вибачте, мінімізувати настільки, наскільки це можливо, споживання електроенергії. Я на цьому так само закінчую свою передачу. Мінімізуємо споживання електроенергії. До побачення, Олексій Кучеренко.